На такому рівні, на якому раніше тільки мечтали вони зробити всі присутні прокурори, ті, яких я маю на увазі, на даний час, можливо, і з нами немає, але у вас кожного є потенціал. Я буду розкривати ваш потенціал і впевнений в тому, що довіра людей буде збільшуватись до вас. Дякую.
Да, слово Віктору. Звєрєв хоче пару слів сказати колективу обласної прокуратури.
Доброго дня, шановний колектив Чернігівської обласної прокуратури. Хочу перш за все звернутися до вас від імені обласної ради, від себе особисто, от, подякувати за ту роботу, яку ви проводите. Хочу зазначити, що в цих умовах у нас є два вороги. Це зовнішній і внутрішній. Зовнішній він відомий. І в цих умовах особлива функція лягає і особливі завдання на органи прокуратури. Тому що ціннішого, ніж територіальна єдність, цілісність України, за яку сьогодні віддають життя, в тому числі наші земляки, немає. І любі прояви сепаратизму, любі прояви дестабілізації, вони розцінюються як зрада інтересам України і українського народу. І в цій частині правоохоронні органи, і, зокрема, прокуратура, повинні стояти на захисті цих цінностей. І друге, це внутрішній ворог. Внутрішнім ворогом є, на превеликий жаль, тотальна корупція. І в цьому плані хочеться сьогодні побажати новому прокурору і вам, Дмитро Олегович, влитися в трудовий колектив, очолити Чернігівську прокуратуру і продовжити боротьбу із цим ганебним явищем. Питань є дуже багато. Суспільство є іншим після Революції Гідності. І сьогодні найбільше на стражу закону і Конституції стає народ. Народ буде вимагати виконати закони і Конституцію. І якщо немає цих змін, то ніхто ніколи ще не поборов народ. Після Революції Гідності в Чернігівській області є нерозкритими злочини, ті, які відбувалися на Чернігівському Євромайдані.
Це перше. Суспільство буде вимагати, люди будуть вимагати справедливості і притягнення до відповідальності винних осіб. Злочини в економіці, вони є. Ми знаємо про них. Суспільство знає. Є багато кримінальних справ, яких треба довести до логічного кінця. І ті особи, які винні в цьому, теж мають бути притягнуті до відповідальності. Цим самим я хочу сказати, що органи місцевого самоврядування області на рівні сіл, селищ, міст, районів і обласної ради будуть все робити можливе, щоб сприяти органам прокуратури і спільно взаємодіяти із силовим блоком в боротьбі з корупцією. Тому що це є найбільше зло. І саме тому, шановний новий прокурор, на цих двох позиціях, я вважаю, якщо ви будете базувати свою роботу, ви завжди отримаєте підтримку і з боку і органів місцевого самоврядування, думаю, з боку органів виконавчої влади, трудового колективу і населення Чернігівщини. І завоюєте високий авторитет, і з нашого боку буде підтримка, якщо ми будемо працювати на цих принципах. Хочу вам побажати здоров'я, хочу вам побажати бути вірним Конституції, законам України і думаю, що Чернігівщина достойно вистоїть в цей період цих дуже складних випробувань. Дякую.
Виконуючий обов'язки голови обласної держадміністрації Журман Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановні колеги, присутні. Єдність, злука, свобода, незалежність, сакральність цих слів в теперішньому житті українців набуває не будь-якого значення. Події в нашій країні змушують переосмислити ті надбання, що ми отримали за двадцять три роки нашої незалежності. На сході нашої країни йде війна, жорстока війна, яка не обирає, не перебирає між своїми жертвами. Гинуть діти, жінки, люди похилого віку, ті військовослужбовці, які покликані країною захищати територіальну цілісність і незалежність нашої країни. Завтрашній день, п'ятого лютого, підписаний мною як день трауру і жалоби на території нашої області в зв'язку з чисельними жертвами, які ми понесли серед наших захисників впродовж двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого січня. Тіла наших захисників вже зараз довозять на нашу батьківщину, і завтра відбудуться одні з перших найбільших, найбільш чисельних похорон.
В цей складний час на органи прокуратури лягає неабияка відповідальність. Відповідальність і контроль за суспільним життям всередині Чернігівської громади. За тією поведінкою, як себе зараз поводять державні службовці, представники органів виконавчої влади, представники і служителі Фемиди, представники правоохоронних органів і інші категорії громадян потребують неабиякої уваги зі сторони контролюючого органу, органу прокуратури. Від імені Президента України, від себе особисто, від виконавчої гілки влади раджу, бажаю, пробачте, новому очільнику прокуратури Чернігівської області натхнення в його нелегкій роботі, витягнути той тягар, який зараз лягає на його плечі. І ми, і обласна державна адміністрація, і обласна рада, і силові структури допоможемо всі разом витягти цей тягар і прийти до звершення нашої країни в мирній, соборній, незалежній її цілісності. В ім'я наших військовослужбовців, що поклали своє життя, в ім'я наших дітей і прийдешніх поколінь, заради майбутнього нашої країни, заради життя в єдиній європейській країні. Дякую.
Бажаючі є? Щось може від колективу? Якісь запитання?
У мене є запитання.
Да, давайте.
Мене звуть Андрій Глаба, я представляю кілька громадських організацій. У мене три запитання до вас. Перше.
Які громадські організації?
Значить, я представляю молодіжний актив Чернігова, за Чернігів громадську організацію, також є членом громадської ради при обласній адміністрації. Значить, у мене три запитання, знову ж таки. Перше. Чи плануєте ви співпрацювати з громадськістю на, на цій посаді? Це перше запитання.
Це ви до мене.
Давайте зразу три, я зразу відповім на всі три запитання.
Ну, добре, добре. Значить, друге запитання. Чи е, відомий вам той факт масового побиття громадських активістів в Прилуках? Оскільки е, минулий прокурор, який був, він цей процес гальмував. То чи буде, чи буде це зрушення по цьому процесу? Це друге запитання. І третє запитання, чи будете ви боротися з старими корупціонерами, які у нас в області засіли вже не перший рік? І чи будуть якісь зрушення в цьому? Тобто інформація про цих корупціонерів вся, вся в наявності, тобто вся, все, все, що є, Можемо предоставити за необхідності, якщо у вас буде бажання.
Дякую за запитання.
Дякую.
А відповідь на перше запитання. Я вважаю, що народ і лише народ є взагалі основою для державності, зокрема для тих структур, які оберігають цей народ. Тому обов'язково з мого боку буде співпраця з громадськістю, з тими організаціями, з суспільством, що вони відчували, що дійсно ті силові структури працюють для вас, для народу, для кожного з того громадянина України, який все робить для того, щоб Україна розбудовувалася і була незалежна. На друге запитання. Так, мені відомо факти, відомі факти з тих е, обставин.
Давайте два, на друге запитання я відповім. Розслідується кримінальна справа стосовно Майдану, ви знаєте, в Генеральній прокуратурі України, слідчими Генеральної прокуратури. Декілька, не декілька, а практично всі учасники, які приїздили на Майдан з антимайдану, з цього славного міста, яке ви казали, з Ніжина, практично всі установлені, і деякі, і декілька людей вже затримано. Проводяться обшуки.
Зачекайте, ви трошки не про те, я не про те запитав.
Про, про що ви кажете?
Ви перепутали, ви перепутали факт. Річ у тім, що е, десь в ос, цієї осені в Прилуках відбулося, е, ми тоді поїхали, там активісти, було кілька громадських організацій, і е, представники місцевих, е, можна сказати, бандформувань е, жорстоко, жорстоко побили, вкра...
Про які ви?
було, був факт грабіжу. Е, було, про це було написані відповідні заяви. Вже пройшло майже півроку, жодної реакції. Колишній прокурор цей процес, мабуть, навмисно гальмував. Тобто,
Я думаю, що новий прокурор розбереться по цьому питанню.
ну, я сподіваюся, про це запитання.
Да. Да, ми заходимо до нього після цієї наради, і я думаю, що ці питання будуть зрушені з місця. А третє запитання нехай відповість.
Третє запитання, дякую, Анатолій Васильович, є пріоритетним взагалі в суспільстві, в тому суспільстві, яке планує стати частиною Європи, євроінтегруватись. Тому обов'язково боротьба з корупцією, зокрема в своїх рядах, є пріоритетним. І я вважаю, перші мої кроки будуть направлені на те, щоб взагалі викоренити систему таку негативну рису, як корупція. Дякую.
Ще які запитання? Будь ласка.
Андрій Дідух, журналіст, інтернет-видання «Високий вал». У мене, власне, і до вас, Анатолію Васильовичу, і до Дмитра Олеговича запитання. Тут, коли перед, перед призначенням Дмитра Олеговича на Чернігівську область, були чутки у ЗМІ писали про те, що начебто його в Сумську область збираються призначати. Чого не вийшло із Сумською областю, і що, і що вийшло із Чернігівською, чому саме на Чернігівську вирішили призначити?
Ну, я не знаю, що такі чутки. Я знаю, що приймалося рішення обдумано Генеральним прокурором України тільки по закону він приймає це рішення. Ніяких інших посад йому не пропонувалося. Тому йому було запропоновано посада прокурора Чернігівської області. Він погодився на цю посаду. Ну, на сьогоднішній день, згідно наказу Генерального прокурора, його тут представляють. Ніяких інших посад йому не було запропоновано. Ще які запитання, будь ласка. Нема запитань, да? Дякую тоді за увагу. Давайте до роботи, будемо спільно працювати, розбудовувати нашу державу. Дякую.
Розмову на прес-конференцію коротеньку на брифінги. А зараз ви не можете буквально пару
Давайте, займайте, займайте. Скажіть.
Давайте тоді присяду.
Давайте, да, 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 да.
Якраз вам Я буду занотовувати вас ще запитання для того, щоб мати змогу повно відповісти на них.
Зараз почекайте секунду, у мене штатив ще. Не, не було там. Оператор не може пройти. Зараз за прокурора не вийде. Не пропускають. Чекайте секундочку. Не можуть пройти. Бачиш, мій стоїть там.
Він же ж тут був.
Він пішов за штативом. Я зараз, якщо можна, покладу.
Давайте вам допоможу.
Не пропускають.
Да, будь ласка.
Ви в нашу область потрапили, як, як, яким чином ви отримали пропозицію? Тобто вас розподілили з якої області, яким саме чином?
Я раніше працював заступником прокурора Київської області. Відповідно наказом Генерального прокурора мене було призначено на цю посаду.
Ви будете якимось чином тут знімати житло, будете їздити?
Обов'язково, а як я їздив, <laughs> ну, це технічне питання, обов'язково, звісно, буду житло тут знімати, орієнтуюсь тут обов'язково жити, тому що це буде мій, мій пріоритет, щоб я відчував ту проблематику вашої місцевості.
Ну так, але...
Я вже досконально вивчив всю складову в регіоні. На даний час в мене є детальні, щоб ви розуміли, це правда, Чернігівська область, бачите, об'єктивні дані, зокрема з тих питань статистики, які йдуть по злочинності, по тим станам законності, які на даний час є. Я буду виправляти становище, покращувати з урахуванням тих тенденцій, які взагалі є в Україні, взагалі тих вимог суспільства, які плануються перед європейською спільнотою.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте взагалі, ну, що стосується, звичайно, органів прокуратури Чернігівщини, які нагальні справи? І чи чули ви щось про ситуацію, яка ось буквально вчора розгорілася з приводу голови фіскальної служби?
Значить, стосовно того, щоб коментувати якісь конкретні кроки, я хочу спочатку вникнути на цій посаді. Я впевнений, що найближчим часом обов'язково всіх вас запрошу і дам конкретні факти і конкретні ті дії, які я планую реалізовувати. Я не звик говорити якісь, знаєте, догадки, вимисли, від того, і ви ж не жовта преса, ви реальні видання, які працюють на те, щоб говорити достовірну інформацію. А достовірну інформацію можу говорити, коли я досконально буду знати факти. А коли я їх буду знати, я обов'язково ще раз хочу сказати, вас беру і вам всім доповім.
Ваш попередник, коли прийшов на цю посаду в березні після Майдану, власне, ну, з цього боку барикад, він обіцявся розслідувати справу Євромайдану.
Да.
За нього двічі закривали, двічі відкривали цю справу. Ви як налаштовані на це розслідування?
Я налаштований робити те, що вимагає законодавство, це обов'язково. Я налаштований на те, щоб суспільство бачило, відчувало і розуміло, що органи прокуратури – це не тягар, це ваша допомога. Для того, щоб не було ніколи в Верховній Раді поставлено питання, що в нас низька недовіра прокуратури, що вона не діє, що вона не хоче щось робити. Я хочу робити, я здатний це робити, і я буду це робити. Дякую.
Ваш попередник теж, у нього були дуже важкі стосунки зі ЗМІ, він дуже важко до нього було дістатися по якимось конкретним питанням, конкретні випадки. Прокуратура була дуже закрита, знаєте, під якимись сімома замками для преси, особливо для тих, що знімають на камери. Ви як плануєте побудувати свої стосунки з нами?
Шановні, я вважаю, що преса – це є Прояв, скажімо так, той вимоги суспільства, який хоче знати, що робиться на їх території. Я вважаю моїм обов'язком обов'язково спілкуватися з вами, доводити ті позитивні тенденції, які є, ту проблематику, можливо, від вас черпати знання для того, куди рухатись, як краще це зробити. Тому я для вас відкритий, і єдине, де може бути якісь передумови, щоб чогось не доповідати, це враховуючи якісь таємниці розслідування. І то це епізодично, якщо це буде перешкоджати безпосередньо проведенню якихось слідчих дій. В іншому, я вважаю, вся система має бути працювати для того, щоб громадськість знала. Зокрема, і ви, як носії тої інформації, знали.
Дмитро Олегович, я Алла Скорика, я журналістка телеканалу один плюс один, і ще член громадської ради при прокуратурі, тому ми будемо з вами спілкуватися частіше.
Да. Дуже приємно.
Я хотіла вас спитати, у вас взагалі якийсь зв'язок з Чернігівською областю є? Ви, може, тут працювали, може, там не при прокуратурі, можливо, у вас є якісь знайомства. У нас от прокурор минулий хвалився, наприклад, тісними зв'язками, навіть майже рідними з олігархом, з нашим чернігівським Здубілем. От у вас, може, є такі друзі?
Я не знаю олігархів, не знаю ніяких бізнесменів з цього регіону і особистих зв'язків немає ні з кого з колективом. Я не предвзята особа, я просто фахівець справи і хочу робити так, щоб було краще. Я, знаєте, як слуга закону, я змушений робити так, щоб е- ви бачили, відчували нашу роботу прокуратуру. І вам було не соромно за того, хто її очолює. Це єдин, єдина моя мета.
Вам ще ніхто з цих олігархів не дзвонив, не писав там на зустріч?
Що поки що нікого не знаєте.
Ні, я не зустрічався. Я не знаю.
То ще вам доведеться вникати в цей процес, що
Ще доведеться.
І ще таке питання,
тут на
В межах
може це
Чернігівщині.
законності буду обов'язково вникати.
порада на майбутнє, база ця прокурорська, ви, можливо, її ще не бачили, дуже багато до неї претензій, питань, те, як вона будувалася і постраждали підприємство «Домобудівник», не знаю, є у вас там зазначено серед проблем це чи ні. А, тобто, ну, там така ситуація була, що домобудівник будував безкоштовно, підприємці скаржаться на те, що а, від попереднього попередника <laughs> вашого надходили накази, що привезти, які там будівельні матеріали, і от справа вона взагалі не зрушила з мертвої точки. Можливо, ну, за вас, вам вдасться це все.
Вам вдасться це все, да, якимось чином
Тому що підприємство
Обов'язково.
розв'язати.
збанкрутіло, яке будувало, і це пов'язують, власне, оце будівництво і цей будинок, який через дорогу теж будувало, те ж
Угу.
Прокурорські.
саме, прокурорський, так.
Це, ця, це підприємство будувало і, і спортивну базу прокурорську будувало саме це підприємство. Ну, щось потім сталося, підприємство збанкрутувало, і людям, які заплатили гроші за свої квартири, вже вони не можуть отримати своє житло,
Да.
Я зрозумів, я обов'язково вивчу це питання і вам доповім про результати його вивчення.
розумієте? От така ситуація. Дякуємо дуже.
Спасибі.
Дякуємо. Все.
Все, я вам вдячний, всього найкращого, до побачення.